Вифлеємський вогонь миру у Тернополі. Місцеві пластуни кажуть, привезли його у наш край перед різдвяними святами, аби передати насамперед мужнім захисникам, а також у храми, школи, лікарні, дитячі будинки.
Ми будемо поширювати максимально вогонь по різним установам, де люди зможуть його переобрати собі.
Ми залучили людей з Тернопільської округи, котрі мають перебирати цей вогонь. Приїхало вже чимало людей, серед котрих є як і новацтво, тобто діти шести-одинадцяти років, так і старше членство.
Полягає акція у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. З Австрії вогонь доставили до кордону, там його зустріли представники пласту. І зі столиці до Тернополя везли потягом.
З Відня в Україну доставили вогонь десятого грудня, тобто вчора, і відбулася урочиста передача у Києві у Софіївському соборі. На цій передачі були присутні і наші представники, це голова Тернопільського пласту та голова пласту Тернопільської області. Вони переобрали цей вогонь і завдяки потягу привезли його вже сьогодні сюди.
Так, уже понад двадцять років участь в цій акції бере тернопільський пласт. Дев'ятий рік під час війни стараються вчасно передавати вогонь усім, адже це символ єдності й тепла. А для наймолодших скаутів свічка з вогнем має ще одне значення.
Що скоро буде перемога.
Символічний вогонь запалюють скаути у палестинському місті Вифлеєм та поширюють у інші країни. Вогонь символізує мир, любов та добро. Ця традиція, розповідають, існує ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. А ось в Україні вогонь вперше з'явився у дев'яносто другому році.
Традиція передавати Вифлеємський вогонь саме перед святом Різдва, вона символізувала те, що вся Європа, а за нею пізніше приєднався і весь світ, хоче миру. В сьогоднішній день ми зовсім по-іншому розуміємо мир, тому що вже нам не загрожує холодна війна, але в нас інша війна, тому що московський окупант прийшов на українську землю для того, щоб знищити українську державу і поневолити український народ. І сьогодні ми розуміємо, що нам не потрібен будь-який мир і будь-якою ціною. Ми хочемо перемоги.
Вифлеємський вогонь миру зберігатимуть до Різдва, розповідають організатори. Тут, у пластовій домівці, стоятиме лампадка з вогнем. Запрошують і вас, тернополяни, завітати сюди і забрати вогонь у власні домівки, аби поділитися з друзями, родиною чи поставити на святковий стіл.